Всім привіт, з вами знову MrShArK, і це третя серія табору minecraft. У нас появились ось такі от колоди, ну, порублені дерева, ну, це так. В минулій серії ми будували цей міст, вибачаюсь за неполадки в минулій серії, там був такий як перескок. Ну, погана склейка, вибачайте. Також вибачаюсь за звук, поки що нічого не можу з ним зробити. В цій серії ми будемо будувати ферму, ну, ферму город в нашому таборі. У мене вже є розмітка, давайте розкладати заборчик. Ось так. Перше розкладемо, мабуть, все з одного. Так, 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 так. Угу. Щось в мене не так пішло, так? Я поняв. Ось так, мабуть, мало бути. Ось так, походу. Навіть якщо не так, хай так буде. Так, тепер ставимо ось тут у нас все. І сюди. Ага, там у нас ще якийсь блок. Камінь нам не треба буде. Так, камінь нам не треба буде сто процентів. Так. Все. Ось такий наш город буде. Потрібно тепер це буде, ну, не просто город, він ще буде заходити трошки вгору. На, якщо точніше, на сім блоків. От. Висоту три, довжину сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Ось тут а, зразу підготую місце. Тут у нас буде, ну, побачите в майбутньому, тут у нас будуть фонарики. Навіть не в майбутньому, а можна так сказати, прямо вже побачити це. Я от сюди поставлю фонарики. От так от. Можна, щоб вони висіли, можна і так. Потрібно тепер тут навколо все викопати, не обов'язково, але потрібно. Бачите, у мене вже там була залита вода, я вже проєктував цей город. Ну от, доливаємо в місця, де немає води, там просто закрию чимось, ну хай буде так. Місця, де немає води, доливаємо воду, ну, в моєму випадку. Пізніше, якщо ви залили воду, закриваєте це все.
Повністю. Все закрили. Тепер ось тут мають бути істочники води. Тут один, тут один. Пізніше тут один. І ось тут один. А тут уже не потрібно, тому що тут у нас вже є вода. Перше займаємося самим декором. Хоча можна і перше фонарики перше порозставляти. Саме головне, без фонариків не можна жити. Так, фонарики, фонарики, о, люблю фонарики. Так, тепер тут будемо робити таке, щоб, ну, типу, наша земля не обсипалась. Верхні люки не закриваємо, мені ще потрібно буде їх відкрити. Тому поки що можна їх не закривати. Так, прокладемо верхні люки. Тепер ці закриваємо. Так. Тут також. Так, так, так. Так. Ззаді мене наш міст чудовий. Так. Сюди, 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 сюди. І ось так, готово. У нас тут якийсь житель гуляє, так. Не дуже хочу, щоб ти топтав мені грядки, тому йди поплавай. А, плавати не вмієш, та мене не хвилює, боже, навчишся. Все. В принципі, поки що ось так це все виглядає. Навіть не знаю, чи потрібно ще щось прикрашати, тому що в планах в мене було так все лишити. Хоча можна щось та й прикрасити ще чимось. Ну, наприклад, чим я можу прикрасити це? Навіть не знаю, чим можна це все прикрасити. Яким іменно чином це можна прикрасити, навіть, ну, просто не уявляю. Ви можете придумати собі свої там прикраси для цього. А, ну, я вже трошки придумав прям тільки що. Це не було в мене в планах, але я це тільки що придумав. Оце у нас ось так буде трошки далі. А тут у нас будуть сундуки. Сундуки для наших там моркви, картоплі, для всього, що в нас є. Зверху нічого не будемо зверху ставити. Сюди, сюди. Хоча можна і бочок понакидувати всяких.
Також верстак потрібен. Блін, нема верстака, не бачу верстак. Так, візьмемо трохи моху. Е, от сюди от верстак. Тут трошки так моху понакидувати. І тепер потрібно все-таки буде воду перенести сюди. А ось тут закрити це, тому що ось тут у нас буде ось така палка. І ось тут так само така палка. Тепер нам потрібне вогнище, костер, вогнище, кому як зручно називайте. Так, так. Ой-ой, димить, димить. Так, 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 майже готово. Блін, щось дуже жорстко димить, потрібно це все погасити. Мотигою не можна, погано. І щось пузирками води не працює, і звичайною водою щось в мене не працює, це гасити лише лопатою, виходить. Нічого, я лопатою справлюсь. Так, тепер навколо це все закриваємо люками. Ідея ось так мало бути. Якщо я хочу вже доволі красиво це все оформити, тоді всю гору можна закрити отак люками по колу. І це вже буде дивитись доволі красиво. Так, і... Ага, там не потрібно. Ось тут потрібно, так? Так, так. Така як наша робоча зона, де ми будемо складати все, що добули з нашої ферми. Тут також треба повісити трохи ліхтариків. Тут у нас мох. Закриємо зверху це також люками. Як ви поняли, я люблю, дуже сильно люблю люки. Ну, все, в майбутньому там можна додати всяких сундуків і чогось подібного. Зараз я спхаю всю цю землю. Можна буде це все засадити. Засадити це можна будь-чим, можна засадити це, ну, не знаю, картоплею, морквою, всім чим хочете. От в мене є пшениця. Блін, а де у нас морква? Ага, морква. Так, ще потрібна картопля. Що це у нас? Буряк. Буряк. Як вам? Буряк. Засаджу буряком все. Так, ой-ой, ой, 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 щось я їм забагато. Мені не треба це все їсти. Так, садимо, садимо. Бачите, в мене все швидко росте.
Не знаю, чи можна так зробити на телефоні, ну на комп'ютері це доволі легко, і я можу лишити по ссылці в оп-, в описанні команду, якою можна зробити, пришвидшити час в Майнкрафті, щоб все росло набагато швидше. Все росло і буде відбуватись набагато швидше. Також час зміниться, буде дуже швидко перемикатись день і ніч. Тому, якщо вам це цікаво, можу лишити команду. Так, блін, а буряк що не садиться? Що не можна садити буряк? Окей. Посаджу моркви тут. Біля берегу посаджу пшениці, їй треба багато води, я так думаю. Не знаю, але я так думаю. Якщо я так думаю, значить це вже правильно. Ось дивіться, от такий, от така от ферма у нас виходить. Ферма, город. В наступній серії цього табору я вже навіть знаю, що я вам покажу. Це буде ферма коров, свиней та овець. І, і як от позбавитись від такої от тупої лами, яка лазить по моїй горі. Ти впала мені на дах, а якби доска тріснула, я ж те заб'ю, ти шо? Ну добре, все, вибачайте за ламу, що я її набив. Вибачай, вибачай мене. Ну, все, отак у нас получився город такий. В принципі, мені подобається, це доволі гарно. Кому також подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А на цьому все. З вами був MrShArk. Па-па-па.